Виконуємо номер 158 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Витративши 35% бензину, що був у баку, водій виявив, що там залишилося 54,6 літрів бензину. Скільки літрів бензину було в баку спочатку? Скільки літрів бензину витратив водій? Знайдемо, який відсоток бензину, що був у баку, залишилося. Для цього 100% віднімемо, витратив 35, 35%. 100 відняти 35 – це буде 65% бензину, що був у баку, залишилося. 65% – це і є 54,6 літрів. Знайдемо число за значенням його відсотків. Щоб знайти число за значенням його відсотків, необхідно це значення поділити на відсотки і помножити на 100. 54,6 ділимо на 65 куточком. Ціла частина діленого менше, ніж дільник, ставимо частку 0 цілих. 546 ділимо на 65, беремо по 8. 5 множимо на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 6 множимо на 8 – 48, да 4 – 52. Виконуємо віднімання. 6 відняти 0 – 6, 4 відняти 2 – 2, в остачі 26. Допишемо 0. 260 ділимо на 65, беремо по 4. 4 множимо на 5 – 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 6 множимо на 4 – 24, да 2 – 26. Виконуємо віднімання в остачі 0. Вийшло 0,84, а тепер помножимо на 100, маємо 84 літрі бензину було у баку спочатку. Ми дали відповідь на перше питання, а тепер дамо відповідь на питання, скільки Літрів бензину витратив водій. Для цього від 84 літрів, що було у баку, віднімемо 54,6 літрів, що залишилося. 84 відняти 54,6 дорівнює 29,4 літрів бензину витратив водій. Записуємо відповідь. У задачі стояло питання, скільки літрів бензину було в баку спочатку, 84 літри, скільки літрів бензину витратив водій, 29,4 літрів. Ми дали відповідь на питання, скільки літрів бензину витратив водій та скільки літрів бензину було в баку спочатку, якщо, витративши 35% бензину, що був у баку, водій виявив, що там залишилося 54,6 літрів бензину. Номер 158 виконано.